І знову, покинувши країну Тирську, прийшов через Сидон над море Галилейське у межі околиць Десятимістя, і приводять йому глухонімого і благають його, щоб на нього руку поклав. І, взявши його на бік від народу, вклав йому пальці свої у вуха і, добувши своєї слини, торкнув йому язика, а глянувши на небо, зітхнув та й каже: «Ефата», тобто «відкрийся». І зараз же відкрились його вуха, і розв'язалися зав'язі його язика, і почав він виразно говорити. І наказав їм нікому про це не говорити. Та що більше він їм наказував, то більше вони те розголошували. І зачудовані понад усяку міру говорили: «Він усе гаразд учинив, і глухим дає слух, і мову німим». Євангеліє від Марка. У сьогоднішньому уривку Євангелія від Марка ми чули розповідь про те, як Ісус Христос оздоровлює глухонімого. Це має особливе духовне значення для кожного з нас. Отже, глухий і німий. Людина, яка глуха, вона не чує довколишніх. Людина, яка німа, вона не може промовити слова. Дуже подібним стає становище людини, яка згрішила. Навіть більше, людина, крім цього, що не чує і не розмовляє, вона ще й не бачить. Отже, диявол після упадку людини закриває її вуха на того, щоб вона не чула, як їй говорять: покайся, змінися. Вона нікого не хоче слухати. Вона нікого не хоче бачити. І, звичайно, що не хоче відкрити своїх уст на перепрошення Бога. Отже, перебуваючи в часі Великого посту, чуємо цю Євангелію і ще раз і ще раз розуміємо, як воно може стосуватися нас. Почуймо голос як Івана Хрестителя, так і Ісуса Христа. Покайтеся і наверніться, бо Царство Небесне близько. Або інакше, віра від слухання. Отже, відкриймо наші вуха до Слова Божого. Слова Божого, яке хоче увійти в наше серце і змінити його. Почуймо цей заклик до покаяння і здійснімо його. І відкриймо наші уста, розв'яжімо наш язик, щоб визнати наші помилки. Господи, допоможи нам не боятися сповіді. Господи, допоможи нам не уникати сповіді і відкинути всі спокуси проти цієї великої святої тайни, яка навертає чи повертає людину до дітей Божих.
Просімо у сьогоднішній день за всіх тих, які є закам'янілі у своїх серцях, бояться визнати свої гріхи, бо думають, що Бог їм не пробачить того чи іншого. Пам'ятаймо, немає такої провини, якої Бог би не міг пробачити, якщо людина кається. І ще одне, Бог нас любить такими, якими ми є. Прийдімо зі своїми добрими і, звичайно, негативними якостями, і Бог їх зможе звільнити нас від них, а одночасно помножити те, що є добре. Нехай Господь всіх благословить.